З Олегом Шапошниковим зустрічаємось у його будинку. Чоловік на городі працює фізично, а керує жінка. Олег і сам любить попрацювати мізками, бо захоплюється що де коли. На подвір'ю нашу увагу привертають стільці. Дизайн піддивився в улюбленій телевізійній грі. Було таке питання, розповів знавець.
Вийшла така карячкувата мебля. Все руками, все на інтуїції. Знаєте, головна проблема була в чому? Обрізати в одній площині ніжки. Угу. Оце довелося поморочитися.
Ерудит знається і на гуморі. Пса назвали Бузою, скорочено від гарбуза. Поки налаштовуємо апаратуру, Олег розповідає анекдоти. Смішні, але з підтекстом. Українська бабуся в'яже шкарпетки, китайська – айфон.
Коли почалася війна, я, чесно кажучи, довго думав, чи... Голландська бабуся нічого не змогла зв'язати. Навіть двох слів. А сомалійська бабуся зв'язала всіх інших бабусь і вимагає $1 000 000.
В Андрія робоча професія. Він усе життя працює з металом. Грати в що де коли почав разом із сином на початку 2000-х. Потрібно було зайняти живий розум сина. Гра ерудитів для нього легке хобі, а от питання в нього непрості.
Половинка кокосового горіха і миска з водою. От як це можна використати, як це використовують любителі півнячих боїв на островах Південно-Східної Азії.
Відповідь така: кокос висушують, ділять навпіл і дірявлять. Після цього кладуть у воду. Коли кокос потоне, бій закінчений. Вже два десятки питань ерудита потрапили на телевізійні ігри «Що, де, коли». Половини з них знавці не осилили. Готує Шапошников питання і на юнацькі ігри. Малі конверти для школярів, більші для студентів, у коробках архів.
Оце попадається щось таке, прочитав, осмислив, інколи от так щось в голові відкладається, щось цікаве, але як це прокрутити, як це розкрутити? Беру окремий листочок, записую, і може десь там через якийсь час.
Пристрасть до читання прививали батьки. Свого ж сина знавець вчив по-своєму. Книги з педагогіки немало. Антон перемагав у самому розумному, а зараз у аспірантурі Київського вишу вивчає політичні науки. Навіть на свята Шапошникови тренують мізки.
Ми інколи збираємося родинами на свята і граємо власні інтелектуальні ігри. Це ведучим колись був я, потім мій син, а тепер мій племінник Дмитрик. З моєї точки зору, найважливіше – це залучати до цього руху молодь. Головне – спробувати молодь відвернути від вулиці.
Саме для цього й організували обласний клуб інтелектуальної творчості «Що, де, коли», яким завідує Наталія Криницька. Олег Шапошников частенько готує питання і для нього.
І взагалі, кожна людина, будь-яке життя можна зробити світлим і насиченим.